Ну що, друзі, такі чудеса бувають. Оцих голубів я, мабуть, з тих саме більше ждав. Ці голуби у мене вже показували 5, 6, 7 годин. Той другий, воно вже там ігра супер просто. Це теж ну, просто бомба і петарда, як кажуть. Оце таке. Ці голуби це тільки що вдвох і прилетіли. Вже у нас таке на дощик натягує. Вже у нас друга половина дня. І перед цим потихеньку зранку то 4, тоді ще, тоді ще. І десяточок пройшов. Я їх он позначив. 2, 3, 4. Ось оця самочка 5. 5. Ось позначено 6. Коротше, тут десяток, бо деякі на дворі, тут десяток із 20. І от ці два самчики. Уже 12 є, ще 8 штук. Ну, я думаю, що це диво. Просто голуби сталися в ніч і, ну, я не знаю, як це. Це просто, ну. Просто я вважаю, що повезло. Ну, ждемо далі, тільки 2 часа дня. Я думаю, що діло буде. Просто красота, настрій, <laughs> радості немає меж.